Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна і життя. І це. Що там? Що там? Що там? Що там? Що там? Так. І це розпаковка. Не знаю, що там видно, не видно, ну все. Але розпаковка із SECOND-HAND. Була в SECOND-HAND і накупила речей, і вам буду показувати. Значить, перше, що я купила, отаку футболку сусідові на роботу. Питали, а ти чого називаєш чоловіка сусідом? Ну, то бо він сусід. Якби був чоловік, то називала б чоловіком. А так сусід, то значить сусід. Нема чоловіка в мене. Так, отаку футболку купила сусідові теж на роботу. О. З Наташкою договорилися, що він це, що я схожу. Далі, отаку на роботу. Все купляла на роботу. Так. Далі. Отаку купила собі. Подивіться, яке плаття. Каже, це худі. Це не худі, це плаття. Це таке плаття, бачите? Раз. Жук та воду. Так погано моя булька стала їсти. Отаке. Потім приміряю вам. Далі, що купила? Отакі подштанники сусідові. Ну, він каже, що будуть малі, короткі. Тому, можливо, я буду їх носити. Такі подштанники, такі спортивні штанішки. Домашні. Я думаю, що я буду носити. Думаю, що на нього вони будуть капітально малі. Тоже поміряю потім. Далі. Купила такі чоловіки для бульки, а вони малі на неї. Я й спинку міряла, і груднинку міряла. Мале. Получається, що в неї спинка вже не 40, а 42. Ну, получається, да. Мале. І отаке купила теж для неї. Ну, таке можна буде надіти. Таке можна надіти, тільки тут на жопі теж непонятно, що воно. Таке гарнюсіньке, ну, коротше, мале. Далі. Так, що в мене ще тут є? А, я пам'ятаю, що я вам обіцяла відео про менструальну чашу, я обов'язково його зніму. Далі. Ось таке. Взяла такі штанішки собі ходить вдома. Я люблю в таких ходить. Так. Далі. Взяла отакі класні, класні. Я скажу, наскільки ця розпаковка вийшла в кінці відео. А де він той чек? Ну, коротше, я пам'ятаю приблизно наскільки. Отакі штани теж на роботу. Ну, вони дуже здорові, звісно, але в поясі пояс надіть і під низ, щоб щось можна було піддіть. Гляньте, які. Вообще. Взагалі. Крутізна, крутацька. Погода така вообще.
Далі отаку от толстовку. Толстовку. Дивіться, яка хорошенька. Вообще нов'ю. Такого запаху насиченого немає. Я пам'ятаю, працювала в SECOND HAND. Боже, так надихаєшся цього SECOND HAND, що потім голова болить, нема чим дихати, чхаєш. Я теж я сьогодні довгенько так там гуляла, то теж чхала. І купила отаку от куртку. Не знаю, чи мені, чи Любі. Ну, 80 гривень куртка. Чого не взяти? Вона взагалі нова. Нова. Вона взагалі нова. Ну, нова, але не нова. Нова, нова, не нова, постирати треба. Так, і все це скажу в кінці. Я вам скажу в кінці наскільки, а зараз буде примірка, да? Я приміряю зараз цю кофтину і штани. О! Так. А, і ще ж хочу поміряти, давайте спочатку куртку поміряю, а потім той оте. Ну, це типа як бомбер, не бомбер, як воно називається, не знаю. Розмір дуже маленький, розмір 6. Розмір 6. Уявіть, ну, розмір 6. Бо кажуть, що я жирна, ну то це розмір 6. XS. Це XS. Ну, понятно, що воно всякі розміри є. А ну таку світло включу. Ну, вона така прямо, прям впритик, але я ж її і планую носити нічого не піддівати. Ну, або Люба буде носити, не знаю. Хтось із нас буде носити, я думаю, що дуже прилічна вона. Вона дуже прилічна, тим більше за такі гроші. Ну, просто замазали і вирішили не стирати. А я вкину постирати, тут такі плями, я думаю, вони. Да, воно все от стирається. Так. Так. Але якщо чесно, я трошки поправилася, я по собі відчуваю, і мені некомфортно. Далі, отаке от класне, мені вже нравиться воно. Дивіться, таке плаття. Гляньте. Погано, що немає карманів. Блін. Ну, таке, як срака бараняча, ні? Ти. Ну, таке, знаєте, слухайте, ну, не знаю, на дачу, навірно, ходить в ньому буду. Чи куди. Щас штани зніму, ще ті штани поміряю. Ну і все, виходить, більш нема що мірять. А оці ж костюми, я ото вам показувала. Щас. Оці ж костюми флісові. Ну, коротше, не купляйте, в кого є тварини, не купляйте. Вся в шерсті є, все до них чіпляється, до цих штанів. Гляньте, яка. Как? Таран, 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 таран.
А я у мами трошечки тютю. Та-таран-таран. А, ще ж в мене є штанці ті, що домашні. А ну. Так куди це на сусіда? Це на мене ось о домашні такі бріджики, дивіться, як будуть. Короткі вони. Вони на мене короткі, не то що ще. Це таке ось удома ходить. Класні. Класні, зручні, дома ходить. Дома ходить. Так, а ці ще хочу поміряти. Де вони? Оці ще зараз хочу поміряти. Люба любить в таких ходити. То у нас таке футболок багато, а штанів таких не дуже. А що це я така жирна чи що? Та вони ще й такі тепленькі. А що ж це за розмір? Ого, яка срака в мене здорова. Ладно. Гарна срака, гарна. Є що їсти, значить. Так, а це М написано. М, але написано 12-14, це великий розмір. А ні, в USA 8-10. 46, 40, ні, це 44-46. Та хрен його знає. Чи ті М, М, вони у кожній країні свої М. О, якраз. Опять карманів вже ж нема. Якраз такі штани. Такі дома. Дома ходить чи спать, чи на дачу заберу, коротше. Коротше, оце таке. Все, є мені чим займатися. Ще я хочу сьогодні робити котлети з риби. О, це зараз все на стірку буду, хай стирається. Сама передінуся та й буду робити, ставати котлети. Оце таке відео вийшло. Я вже поїла, що вам ще розказати? Мукбанги не хочу я знімати. Пам'ятаю, що обіцяла вам, да, відео про менструальну чашу. Я його зніму, якщо я обіцяла. Я завжди тримаю обіцянку. О, орхідеї мої всі будуть на цвітоносах. Ну, оце ще в мене є настрій вести іноді оце так YouTube. Тому що, не знаю, щось я взагалі вигоріла і взагалі мені нічого не хочеться. Хтось мені писав, та чого ти цей, в усіх так буває. Ну, а мені все одно, що в усіх так буває. Мені чуже не болить, мені моє болить. Я знаю, що мене оце волнує. Чого обесцінювати? Чого обесцінювати мої почуття? Не треба обесцінювати мої почуття. Я отак от. Якщо я щось кажу, то я це відчуваю, мені оцього там хорошо чи погано, і чого обесцінювати почуття? Ой, та прям там така радость, купила SECOND HAND. Ну да, для мене радость. Для мене радость, я поїхала, розвіялася. Ну, я Любу взагалі випроважала на маршрутку. Люба поїхала з дому. Такі оце справи. Так, дівчата, давайте буду прибирати зараз, буду це стирати. Не, зніму штани, ще покрасуюся. О!
Щось був такий коментар, типа, що розпаковки в мене обичні, каже, та ти не обична, харизматична. Я просто вию. <laughs> Трошечки вию. На самом деле, я в житті дуже сумна і депресивна. Ну, правда. А так оце відео знімаю, та й веселюся. Веселюся, це я так, веселюся. І вас веселю. Да? В цьому худі наче й не жирна. Якась така морда в мене здорова, коротше, треба щось уже робити. В общем, інтервальне інтервальним. О, все, мукбанги я не знімаю. Да, я вирішила не знімати більше мукбангів. Хто там? Цей, бо питали, а коли мукбанг? Мукбангу не буде більше. Не знаю, чи ніколи, чи може колись. І TikTok я не хочу знімати. І обіцяла я в Тіктоці, що розкажу за монетизацію. Да, в мене монетизований аккаунт в Тіктоці, але там виходить отак. Ну, більше нервів, чим заробітків. Це нема карманів. От, але я розкажу. Ну, треба ж в Тіктоці розказати. У мене цей канал, де я знімала мукбанг, треба буде розказати. Що по чому і як. Ну, мені грустно, да. Мені оце зараз я стою, мені сумно, це така погода кончена, і взагалі настрій кончений. І я нормальна. Мені нормально. Та нормально все. О, колечко з безконечністю. Оно, дивіться, яке. Це в Люби знайшла. Срібне? Блін, таке класне. Я хочу таке тільки свій розмір з безкінечністю. Клас. Так, це браслетик Любин. Так. Ага, скажу, наскільки ця розпаковка вийшла. Я ж казала, що в кінці відео скажу, наскільки вийшла ця розпаковка. Ця розпаковка мені вийшла на 473 гривні 61 копійку. Ну, ви ж рахуйте, що це і куртка, і курточка, і... Це ж він? Да, правильно, 470. З пакетами з усім. Ось ось. Ага, ось ось. А, це ще я купила дві іграшки бульки в магазині. Получилось. На 25 гривень вийшло дві іграшки. Все, отепер точно все. Всім дякую за перегляд. Всім, хто додивився, дотерпів мене до кінця. Всім бажаю щастя, здоров'я, не депресувати, не хандрить, займатися улюбленою справою, і хай вона вам ніколи не набридає, і щоб ви ніколи не... Тихо! Ось 473. Це з банку, то з банку був чек, а це з магазину. Щоб ви ніколи не вигорали, не вигорали, не перегорали, і вам ваша улюблена справа завжди приносила радість. Ось бачите, тут така хебешечка, а тут така з начосом теплюща. Клас. Отак можна вдіти і по хаті ходити. Але я так не люблю ходити, я люблю в штанях ходити. Все, всім пока.